Всім привіт! Сьогодні отримали таке замовлення. Це велосипед Cannondale Trail двадцять п'ятого року на CUES Shimano, дев'ять зірок задня касета, двигун встановлено на один кіловат. Батареєчка тут стоїть п'ятнадцять, але це вже остання буде або тринадцять, або очікуємо, скоро буде вісімнадцять. Вилочка Suntour з локаутом, гідравлічні гальма. Е, Встановили дисплейчик кольоровий, управління дисплеєм, ручка газу така половинчатого типу, регулюють дуже круто. Гідравлічні гальма. Задній обод, так як стандартний йде на тридцять дві шпиці, встановили на тридцять шість V M N Bulls, посилений, пістоньований. Спереді одна зірочка. Велосипед, скажу, їде дуже круто. Це вже, як кажуть, іншого класу велосипеди. Тому у нас і таке є. Сьогодні взяли такий велосипед в Велопланеті і встановили на нього обладнання. Так що, кому таке цікаво, можемо робити і таке. Так що всім гарного дня, чекаємо ваших замовлень. До побачення.